Усім привіт, агенти! І ось у нас вийшов перший патч сезону Перехрестя. Давайте розбирати, що там за виправлення. І спочатку те, що стосується доповнення Битва за Бруклін. Виправляють якусь проблему, що не можна було швидко переміщуватись з Брукліна в Нью-Йорк. Якщо у вас був персонаж з доповнення Warlords of New York, який перейшов в доповнення Бруклін. Наскільки я розумію, це якщо ви використали перший буст до тридцятого рівня, а потім ще раз використали буст до сорокового рівня. Якась трохи дивна ситуація, ну, можливо, хтось стикався з таким. Також виправляють проблему на фінальній місії армійський термінал, коли можна було застрягти в тамбурі в дверях, які вели в кімнату з е, ядерним реактором. Ну, окрім цього, ще якісь проблеми на інших місіях виправляють, і знов нам згадують про цю проблему з дверима. А ще якась проблема з перезапуском місії через меню, яке знаходиться на старті. Також виправляють проблему всередині сюжета Бруклін, коли нам треба було відбити напад на поселення міст, і от схоже, що на генераторі якраз не було того місця, яке треба було зламати, щоб вимкнути турелі. Також є деякі виправлення в системі модифікатора Hardcore. Перше, наскільки я розумію, це щось візуальне, коли ви прицілювались, але у вас був приціл без наближення, тоді з'їжджали кудись, мабуть, в сторону ці показники наших рівнів модифікатору. Якось не звертав уваги, здається, в мене було все нормально. І також нам трохи полегшують модифікатор, який мають вороги, синє коло, стаміна. Раніше по ним критична шкода зменшувалась на тридцять п'ять відсотків, тепер всього лише на двадцять відсотків. В принципі, це було відчутно, ці тридцять п'ять відсотків, але проблеми начебто не створювало. Ну, буде менше, буде легше. І в розділі спорядження дійсно важливі зміни. Контейнери контрольних точок четвертого рівня, тобто героїзма, додають дуже багато креслень для брендів та сетів попередніх сезонів. Як ви бачите, тут доволі значний перелік. Баразос, Хасбург, Електро, Ленгмо, Палісад, Звядовка, Легатус, Шайні Манкі, Умбра, Хотшот, Ортіс, Кавальєр, Іджис, Брейкпойнт, Віртуоза і Рефактор. Тобто ті гравці, які не грали в попередніх сезонах, можуть здобути всі ці креслення в свою станцію. Але досі я не бачу тут Белстона і Hunter's Fury з третього сезону. Не розумію, в чому проблема додати їх. А також саму станцію нам додають бронежилет та кобуру Страйкера, і також сета корупція в систему, рюкзак та коліна. От якраз в розділі сетів по одному кресленню якомусь не вистачало, хоча я тут не бачу рукавичок. Можливо, там був і повний список. А от реконструйований контейнер зі спуску повинні додати всі креслення від іменних речей. Подивимось, наскільки всі, насправді всі. Колись ми намагались підрахувати, і там якоїсь частини не вистачало. Але я не пам'ятаю, наскільки багато, бо зі стартом цього сезону Перехрестя вже нам десять креслень додали. Також виправлять проблему з новим сетом та брендом Eminence Ornaments і Measured Assembled, що їх не можна було передавати між персонажами.
Я так розумію, мова йде саме між персонажами на аккаунті. Мені здається, що я спокійно передавав саме новий бренд, бо скидував його з різних персонажів сховища, а потім забирав на одному. Ну а також виправляють екзотичну маску Каталіст, каталізатор, яку ми можемо здобути саме з фінальної місії Битва за Бруклін. Раніше вона не гарантувала додаткову шкоду від зброї та бонус до негативних ефектів. Тепер начебто все буде працювати як треба. А ось цікава ще зміна, Лут Гоблін, як вони його називають Хордер, під час подій буде приносити нам відповідно до складності кількість іменних речей. Мабуть, на нормалі буде одна, бо на високій складності дві, на випробуванні три, а на героїзмі чотири речі. І це доволі гарне рішення, бо речей там вже стало досить багато. Якщо вам треба щось конкретне вибити, то це може зайняти доволі багато часу. Якщо я правильно пам'ятаю, під час попередньої події з нього вже випадало по дві іменних речі. Саме в цьому описі оновлень нічого нема про літню подію, тож, мабуть, вона буде пізніше, а не при цьому оновленні, і подивимось, як же з нього буде випадати ці міні-речі, в якій кількості. А от в різних виправленнях у нас багато всього. Ну, по-перше, нова навичка Smart Cover тепер може отримувати бонуси від експертизи, бо прокачати її до знавця Proficient можна було і раніше, а от експертиза не накладалась. Також у Інаї в Білому домі можна буде придбати креслення для модифікації цієї нової навички. Я би не сказав, що це прям дуже потрібно, бо я майже їми не користувався. Але от при старті сезону їх якось небагато цих нових модулів падало, то я навіть і хотів би скрафтити трошки, щоб спробувати, але креслення не було. Далі в крамниці зворотнього відліку у нас сезонні контейнери з попереднього сезону Тягар Правди. Тепер їх повинні прибрати. Ну і, мабуть, додадуть туди і сезонні контейнери поточного сезону. Також повинні виправити проблему з лут-гобліном, те, що він нам викидав фіолетовий лут на героїчній складності. А також з аірдропсів, зелені у ці події з парашутом, теж видавали нам фіолетові речі на складності випробування та героїзм. Я майже завжди ігнорував цю подію, не тільки з-за луту, а в цілому вона мені дуже подобається. Довга і мало з неї толку. Також виправляють проблему, де наш агент-персонаж не міг переміщуватись, змінюючи позицію від укриття до укриття якби через кут. Дуже рідко таке зустрічав, не можу прям пригадати, де це мене дуже сильно дратувало. В крамниці виправляють якусь ситуацію з попередженням про придбання буста до сорокового рівня, яке з'являлось також для буста тридцятого рівня. Жодного разу не купував ці бусти, тому не розумію, що саме там відбувається. Бо маючи обидва доповнення, маю обидва і бусти, і вони безкінечні. А виявляється, що купуючи їх окремо, можна використати тільки один раз. Оце цікаво. І ціна там не маленька, я думав, якщо придбати такий буст, то можна зробити скільки завгодно собі персонажів. Також для інших мов, окрім англійської, виправляють проблему з описом цього буста до сорокового рівня.
До речі, про мову я давно вже користуюсь англійською, і навіть там деякі проблеми є, а в інших мовах, мабуть, все набагато гірше. Нещодавно стикнувся з такою ситуацією, коли мені підказали, що в російській локалізації в сьомій главі подорожі було неправильно написано. Там, де нам треба отримувати рівень якоїсь характеристики, і щоб ми не мали в своєму білді відповідних основних характеристик. Ну, наприклад, п'ятий рівень стаміни, не маючи жодного синього ядра на речах. Так от в російській локалізації там було написано не основна характеристика, а модифікатор, що когось могло збити з толку. Тому якщо ви хоч трохи знаєте англійську, спробуйте все ж таки і в грі її використовувати. Розумію, що з сюжетом у вас можуть бути проблеми, а ось інтерфейс спробуйте все ж таки використовувати англійський, і тоді у вас буде менше шансу отримати якісь такі проблеми з виконанням якихось завдань. Також виправляють проблему з сорочкою агента Ворда. Мабуть, при спробі передивитися її не відправляла вас на сторінку доповнень, де можна було придбати перепустку першого року. Ну і наприкінці виправляють багато якихось проблем з освітленням і також з аудіо. Тож завтра сервера знов вимкнуть на три години, сподіваюсь, не більше, і ми побачимо, що вони з цього насправді виправлять. А от погано, що нічого не сказали про зламані досягнення. Наприклад, останні Twitch дропси досі вони досліджують, знов комусь щось не роздали. Проблему з нашим сховищем також поки що вони не виправляють, але в наступному патчі вже обіцяють. Скоріш за все, якраз наступний патч і запустить нам літню подію. Гадаю, це буде десь через два-три тижні. Не пам'ятаю, коли там в нас по прогресу буде реанімація, глобальна подія, але обіцяне виправлення цієї хмарки зеленої так і не сталося. Хоча сьомий рік та перший сезон вже прийшов. Ну ось такі в нас новини про майбутнє виправлення. Тим, у кого нема ще багато креслень станції, буде чим зайнятися. Отже, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, також заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!